Зараз, знаєте, сама ситуація, вона десь наштовхує на певні роздуми. Закінчується рік. Закінчується 2022 рік, і ось попереду новий рік. Знаєте, я отак десь подумав собі, от пройшов 2022 рік, да, щось добре в ньому було. Хтось одружився в 2022 році, в когось якийсь був успіх в роботі, якесь благословіння людина получила. Господь нас беріг у цьому році, хоча це важкий рік, це рік кровавий, це рік великої біди, але Господь нам продовжив життя. Хтось примирився з Господом, посвятив йому своє життя і получив Боже усиновлення і прощення гріхів. Друзі, було дуже багато доброго в цьому році. Ми забули про коронавірус, правда? Уже і згадки про нього немає, вже не до нього. Дуже багато доброго було в цьому році, друзі, але багато було і важкого. Багато було і важкого. Комусь прийшлося переїхати, залишити свої будинки, комусь на певний час, комусь, можливо, назавжди. Хтось втратив своїх рідних, друзів втратив. Були важкі моменти в цьому році. Знаєте, було дуже багато біди, на жаль, вона продовжується, війна принесла дуже багато горя в цьому році. І я от собі думаю, попереду 2023 рік, хочеться побажати всього найкращого, щоб війна закінчилася, щоб був успіх у роботі, в здоров'ї, у всіх сферах життя, щоб було Боже благословіння. От дуже хочеться. Но будучи реалістом, я розумію, що 2023 рік, він принесе нам багато доброго, но будуть і непрості моменти в цьому році, друзі. Будуть непрості такі ситуації, непрості дні в нашому житті, тому що ми на цій землі, яка переповнена гріхом, бідою. І Ісус Христос говорить, що останні дні вони будуть іще складніші і складніші. Як би ми гарно не вітали один одного, не благословляли, но ми мусимо бути реально усвідомлювати, що життя на цій землі, воно непросте. Є дуже багато гарних речей, но й дуже багато речей непростих і складних. І чи можемо ми, друзі, щось з цим зробити? Знаєте, дещо можемо. І от я би сьогодні хотів трошки про це поговорити, як зробити так, щоб тих складних речей було менше, і щоб вони не принесли біди великої. І як зробити так, щоб тих добрих речей у нашому житті, того благословіння, його було більше. Чи можемо ми так зробити? Можемо. От про це нас вчить Слово Господнє. Ми впливаємо на своє життя. Знаєте, один раз дуже здивувався, коли переглядав слово «доля», В Біблії, яка Старий Завіт був написаний з єврейської мови, там часто те саме слово «доля», воно означає як наслідок, суд або наслідок. Тобто сьогодні я роблю так, значить доля моя буде ось така, наслідок буде ось такий. Сьогодні я роблю правильно, значить наслідок буде ось такий, така буде моя доля. От яка буде доля моя в цьому 2023 році? Знаєте, я хочу декілька думок залишити для нас. Я вас благословляю, щоб тільки більше і більше було радості у цьому році, щоб та війна зупинилася, щоб ваші очікування, вони справдилися, добрі Божі плани, щоб прийшли у ваше життя. Но дещо буде залежати і від вас, і від мене, друзі. Так от, що буде від нас залежати? Знаєте, я хочу прочитати одне місце, це буде книга Левит, 22 розділ, 29 віршик. Один віршик прочитаю. Якщо приносите Господу жертву подяки, то приносьте її так, щоб вона придбала благовоління. Коли Бог учив ізраїльський народ на такому, на прикладі жертви, подяку Господу, то він каже, Богові можна подякувати так, що це принесе Боже благовоління в твоє життя, добро прийде в твоє життя за твою вдячність. А можна подякувати Богові так, що нічого не зміниться в твоєму житті. І перші сторінки Біблії доказують це. Жертву подяки приніс Каїн, аби яку. І Бог не прийняв цю подяку. І Авель приніс від усього серця, він Богові подякував. І написано, що Бог прийняв цю подяку. От, друзі, Господь нас зберіг, продовжив наше життя. Знаєте, 24 числа всі заметушилися, не знали, що робити, виїжджати, уїжджати, ховатися, що робити. Великий наступ на Україну, неочікувано, вночі. Ну ось практично рік пройшов, і Бог зберіг твоє життя. Є за що йому подякувати, друзі? Є йому за що подякувати, що ми не знаємо, що таке Буча. Що ми не сиділи по подвалам поночам. Є йому за що подякувати. Що ми можемо поїсти досита і роботу можемо собі ще якусь знайти. Є йому, друзі, за що подякувати. Є йому подякувати за те, що він береже твоє життя. І за земне, і за небесне. Знаєте, багато із наших <clears throat> друзів виїхало за кордон. <clears throat> І іноді буваю в тих переписках, і люди кажуть, а в цьому місті є церква. От ми переїхали туди, а тут є церква, поможіть знайти церкву. І нема, там нема, там нема.
Знаєте, по-земному, можливо, їсти собі люди знайшли, десь заночувати знайшли. Но людина перероджена, людина, яка полюбила Бога, їй цього мало. Просто наїстися і лягнути спати. Їй цього мало. Вона хоче бути з народом Божим, вона хоче Божої присутності. І багато людей, які виїхали, в принципі, з цієї важкої ситуації, вони не мають того. А тобі сьогодні і мені дав Господь милість слухати проповіді, пісні, пророче слово, бути серед народу Божого. Не тільки тілесно наїстися, але й духовно, друзі. Є за що Богові дякувати. І от Господь говорить у книзі Левит, наша вдячність за те, що Бог зробив у твоєму житті, вона приобретає Боже благовоління до тебе. Якщо ми хочемо, щоб Бог благословив нас у 23-му році, то треба замічати то добро, яке було у 22-му році. То треба бути дійсно вдячним Господові від усього серця. Якщо приносите Господу жертву подяки, то приносьте її так, щоб вона придбала вам благовоління. Коли людина помічає: Господи, Ти зберіг мене, мою сім'ю, Ти допоміг мені до цього моменту. Хоча така біда і горе кругом, але по милості Твоїй ми живі. І Ти турбуєшся про нас. Коли людина вдячна Господові, це розполагає Бога більше і більше благословляти людину. Але знаєте, часом людина каже, а що тут такого? Що я такого неймовірного маю в житті? От і цього у мене не вистачає, і здоров'ям не так, і гроші не то, і це не то. І коли Господь людину турбується про неї, благословляє, а людина це не цінить, вона втрачає Боже благовоління. Друзі, чи буде Бог благословляти 23-й рік, коли я нарікаю за 22-й? Все у мене не так, плани зруйнувалися, то не то, це не так, все не так, як я хотів. Не буде, друзі. Тому я би дуже хотів, друзі, щоб ми були Богові вдячні, щоб ми замічали, що Господь тобі дарує. Він тебе оберігає, Він тобі до цього моменту допомагає. І знаєте, не просто по обряду, як це зробив Каїн. Йому сказали батьки, треба Богові подякувати. Якось прийшов там, відмучив ту жертву, спалив, то хай горить. Він не усвідомив, він не мав то в серці своєму, Господи, подякувати від усього серця. Не мав того. І Богові таке не треба. Йому не треба просто робити, аби робити. Йому потрібне наше серце. Як ми помічаємо, дорогі батьки, як ви помічаєте, коли діти от щиро вам дякують, або коли діти просять, або коли говорять, ми це все відчуваємо. Коли це хитрість, коли це наіграність, коли це від усього серця, ми це все відчуваємо, ми це все бачимо. Так само бачить Бог, коли людина від усього серця йому вдячна за те, що зробив в її житті Господь, друзі.
Другу думку, яку я хочу сказати для нас, яка дійсно допоможе нам, щоб 23-й рік був Богом благословений для нас. Сьогодні про неї вже говорив Богдан. Сьогодні Богдан говорив про такого чоловіка, як Корнилій. Знаєте, у Бога дуже простеньке правило, яке легко запам'ятати. Бог любить людей, які люблять людей. Дуже просто. Бог любить людей, які люблять інших людей. Якщо я егоїст, самолюб, моє життя крутиться навколо себе і вигоди із інших людей, то Богові це неприємно. Якщо я люблю людей, я замічаю їхні потреби, їхні трудності, їхні негаразди, то Бог помічає мої трудності і мої негаразди. І Він мене не залишить. Бог любить людей, які люблять інших людей. Сьогодні Богдан про це говорив, коли явився ангел Корнилієві. Ангел говорить такі слова: молитви твої і милостині твої згадалися перед Богом. Те, що ти молився до Бога, це чудово, але Бог бачив, що ти людина милостива. Ти не живеш собою, ти помагав багатьом людям. Бог це бачив. І сьогодні Він прийшов тобі допомогти. А допомога буде в тому, що ти врятуєшся, і весь твій дім я врятую. Тому що ти допомагав. Тому що ти не був байдужий. Знаєте, християнство можна зробити такою егоїстичною релігією. Вникати, займатися собою, шукати собі благословіння для себе, для себе, для себе, для себе і все. Но Корнилій такий не був. Да, він молився, він хотів Божого благословіння. Но він робив дуже багато милостині для людей. Він бачив потреби людей. І Бог прийшов в його життя. Друзі, якщо в цей знаєте, я думаю, що 23-й рік буде непростий. Я думаю, що він буде непростий. Виходячи з того, що Господь говорить Духом Святим, мені так хочеться, щоб все закінчилося і все було ще краще, ніж до коронавіруса. Але виходячи з того, що Господь говорить Духом Святим, дедалі буде непростіше. І якщо ми хочемо, щоб Господь нас провадив у ці непрості часи, то нам варто запам'ятати це правило. Бог любить людей, які люблять інших людей, які не живуть егоїстичним, егоцентричним життям для мене, для мене і постійно про себе думають, які думають про інших. Тому, друзі, хай кожного із нас благословить Господь. Була така ситуація, сьогодні теж говорилося за царя Навуходоносора, він досить загордився, великої думки був про себе, і Бог йому послав сон, що він його Він його зіб'є з тої великої самовпевненості. Він його понизить. І оцей цар, він розказує Даниїлові, каже, отакий-такий мені сон снився. І Даниїл говорить цікаву відповідь. Я хочу прочитати книга Даниїла, 4 розділ, 24 віршик. Тому, царю, нехай буде благоугодно тобі порада моя. Відкупи гріхи твої правдою і беззаконня твої милосердям до бідних. Ось чим можеш продовжити мир твій. Даниїл говорить ту саму думку, яка сподобалася Богові в Корнилієві. Милосердя. От ти жив дотепер так, ти хочеш, щоб продовжилися твої добрі дні? Бог йому каже, я накажу тебе, в твоє життя прийдуть важкі дні. Даниїл йому говорить, якщо ти хочеш продовжити добрі дні, живи правдиво і роби милосердя. Проявляй до людей любов, не живи тільки з собою, будь націлений служитель людям, і ти побачиш, Бог це оцінить. І Він твоє життя, Він його благословить і продовжить. Но він не послухався. Но він не послухався. І закінчення цієї історії дуже непросте було для нього. Знаєте, друзі, я теж хочу сказати ще таку думку. На початку я про це сказав, у цьому році вірю, надіюся, дуже хочу, щоб було багато хороших, приємних моментів, гарних днів, перемог з нашої сторони. Але переконаний, що будуть і непрості дні і в моєму, і у вашому житті, друзі. І до них треба бути готовими. І їх треба правильно розуміти. І до них їх треба знати пройти в своєму житті. Їх треба знати пройти. Знаєте, де в церквах вчать, що ти як покаєшся, прийдеш до Ісуса, Він все закриє, всі твої проблеми вмить закриє. Люди з часом розбиваються, тому що в Ісуса таких планів нема. Він іноді складними обставинами, сьогодні було пророцтво сказано, трудностями тебе провожу, щоб з тебе виобразувати щось, щоб з тебе щось зробити чисте. Я тебе провожу певними такими обставинами, щоб з тебе зробити щось добре. І Господь нас так само проводить певними обставинами. Давайте я зачитаю з книги Сіраха два віршика. Це буде другий розділ, 4 і 5 віршик. Написано так. «Усе, що станеться з тобою, приймай охоче, і в мінливостях твого приниження будь терплячим, бо золото випробовується у вогні, а люди, угодні Богові, у горнилі приниження». От Сірах розказує, коли людина видобуває золото з землі, там є домішки, бруд. Так от, щоб воно було чисте, його беруть у горнило вогня, його переплавлюють, то википає, вигорає з неї, і получається чистий сліток золота, дорогоцінний.
І каже, отак, ми ж розуміємо, що так треба робити, потрібен огонь. І каже, от люди роблять таку процедуру із золотом, а Бог робить іншу. Коли він бачить, що в серці людини є цінне то, є золото, він її проводить через горнило приниження, через непрості обставини. І коли людина розуміє, що це Божа робота над нею, і сама робить рішення, я смирюсь перед тобою, Господи. Як хочеш ти, хай буде так. Вона міняється, її серце міняється. Друзі, можливо, не сьогодні і не завтра, але коли прийдуть непрості обставини в наше життя, я би хотів, щоб ми так само, як це золото, ми вміли смирити своє серце, не злитися на Господа. Бог вивів ізраїльський народ з Єгипту, і він працював над ними. Він хотів зробити їх своєю коштовністю, красою своєю, принадою своєю. І він переплавляв їх різними обставинами. Но замість того, щоб вони сказали: Господи, ми будемо вірні Тобі і будемо йти за Тобою, вони починали нарікати, злитися. Що таке, де там той Бог? Ви нам розказували, що буде добре, а то ніяк не добре. Де він там той Бог? Вони злилися і відпадали. І я хочу ще одну думку для нас, друзі, зачитати. Знаєте, є такий віршик. Як на мене, є декілька біблійних віршиків, які неправильно, дуже часто неправильно їх пояснюють. І от один пояснив неправильно, другий почув, так само говорить, і всі так говорять. І от є один віршик, який часто пояснюють неправильно. Праведник 7 раз упаде і підніметься. І часто цей віршик пояснюють так, що праведна людина, вона теж согрішає, но вона кається, піднімається, і вона далі йде. Но там взагалі написано про інше. Там не говориться про гріхопадіння праведника. А я хочу прочитати, про що там говориться. Це буде притчі Соломона, 24 розділ, 15-16 віршик. <clears throat> Не замислюй зла, нечестивий, проти житла праведника, не спустошуй місця спокою його, бо він 7 раз упаде, бо 7 раз упаде праведник і встане, а нечестивий впаде у погибель. Ці віршики не про гріхопадіння праведника, а про важкі обставини в житті праведника, які опускають його руки, в яких дух його паде, він розбивається, йому важко, но він встане. Каже, ти злочинець, не думай робити біди праведникові, бо навіть якщо ти зробиш, він 7 раз упаде, ти його все рівно не зіб'єш, він все одно встане. А ти впадеш і більше не встанеш. Чому піднімається праведник, коли він паде?
Тому що сам Бог його піднімає. Тому що сам Бог допоможе праведникові, друзі. У цьому велика різниця. Новий рік, 2023, принесе добра і для людей, які Богові посвятили своє життя, і які йдуть всупереч волі Господньої. Но Він принесе і трудності і для одних, і для других. Так от Слово Господнє дає надію праведникові, якщо ти посвятив Богові своє життя, і прийде в твоє життя такі обставини, що ти впадеш, руки твої опустяться, ти не будеш розуміти, що далі робити. Розчарування, повністю розбитий. То Бог тебе підніме, восстановить, і ти підеш далі. А людина, яка проти Господа йде, вона більше не встане. Книга Йова, здається, сьогодні про неї дещо говорили. Знаєте, страшна ситуація. Зараз, можливо, нам навіть легше зрозуміти, що відбулося в домі Йова. 10 дітей померло в один день. Все майно зруйноване. І він хворий, проказою. Знаєте, мені це нагадує таке, якби в наш час прилетіла ракета в твій дім або в мій. Сохрани Господь, всі діти померли. Все, що ти збирав, заробляв, будував, згоріло в один день. І ти обгорів. І в Йова шкіра тільки біля рота залишилась. Отакі наслідки. Життя праведника. Все зруйновано, все розбито. Упав, він не може встати, він духовно просто знищений. Но коли ми читаємо кінець цієї книги, чим вона закінчується, Бог абсолютно все відновлює. У нього 10 дітей знову. Тисячі стад, це просто багатійша людина стає. Бог повністю його відновлює. Знаєте, чому я це говорю? Тому що людина, яка посвятила Богові своє життя, в її теж житті будуть трудності. Но Бог тебе не залишить і Він тебе підніме. І як би тобі складно не було, Він ніколи тебе не залишить. Тому що ти його дитина. Тому що ти посвятив йому своє життя. Людина ж, яка стоїть осторонь або йде проти Господа, вона залишається сама на свої сили. Я хочу зачитати ще один псалом, це 9-й псалом, 10-й, 11 вірш. «І буде Господь пристановищем пригнобленому і захистом у скорботі. І будуть надіятися на тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо ти не покинеш тих, хто шукає тебе, Господи». Будуть трудності, буде скорбота, будуть непрості обставини в житті, но ти не покинеш тих людей, які тебе шукають. Друзі, хай Господь нас благословить, хай це 2023 рік, він буде роком, коли закінчиться війна.
Коли ми багато переживемо радісних і приємних подій, хай буде так. Хай ті переживання, які у вас є, вони розв'яжуться, ті хвороби, які у вас є, вони відійдуть. Хай ваші рідні покаються, пізнають Ісуса Христа, оживуть для Нього. Хай багато добра буде у вашому житті. Но якщо Господь проведе вас вузькою дорогою, знайте, це Його любов. Він випалює з вашого серця щось. Він робить вас посудиною чистою, достойною. Коли ми беремо посуду, ми її миємо. Ми не беремо будь-яку з землі і будемо з неї пити або їсти. Нас цікавить чистий посуд. І Бога так цікавить. І Бог буде переплавлювати, друзі. І щоб ми не знічувалися в своїх серцях, Він буде працювати над нами. І коли навіть дойде до такої ситуації, як написано, праведник 7 раз упаде, не в гріх упаде, друзі, а удари життя повалять його на землю, но сам Бог його підніме. Ніколи не залишить тебе Господь. Я хочу, друзі, разом із вами подякувати за цей рік, який закінчується. За то все добро, яке було в ньому, подякувати Господові. І попросити Його благодаті, Його благословіння, Його милості на ті дні, які Він іще дозволить нам прожити на цій землі. Щоб наше життя, воно дійсно було Богові приємне, і воно Його прославило. Давайте ми схилимо наші коліна і будемо просити милості у Бога.